Hello everybody, welcome back to my channel Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Prepare 7 клас. Одразу пропоную вам долучитися до нашої спільноти, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, адже разом зі спонсорами каналу ми перевіряємо домашні завдання, працюємо з граматичним посібником, граматичним зошитом, готуємося до тестових робіт. Ну і, звичайно, усі ваші кошти зараз ідуть на підтримку армії. Також запрошую усіх долучатися до наших вебінарів, які проходять у суботу, щосуботи для 7 класу, 5-7 класи о 10:45. Посилання на це є у описі під цим відео, посилання на телеграм-канал English Webinars. Долучайтеся, працюємо на перемогу разом. Vocabulary, sports vocabulary, suffix ER. І так, find the words from the box in the article. Знайдіть слова із таблички в статті. Match them to the definitions 1 to 6. Поєднайте їх з дефініціями 1-6. 1. This person comes first in a competition. Ця людина першою приходить на змаганнях. So, this is a champion. Чемпіон. So, this person loves a sports star or team. Ця людина любить спортивну зірку або команду. Це у нас фан, фанат. Okay, so this describes a person who earns money for something most people do as a hobby. Це описує людину, яка заробляє гроші на тому, для кого це просто хобі. Це professional. Okay, so you get this if you do well in a competition. Competition. Ви отримуєте це, якщо ви гарно показуєте себе на змаганнях. Prize. Yeah, so the next one. This is a competition. Competition that includes several matches or games. Це змагання, яке включає декілька матчів або ігор. Tournament. This means to join other people in an activity. Це означає долучити інших людей до якогось заняття. To take part means. Good. So, find these words in the text: winner, player, footballer. What do they mean? І так, що означає слово winner? Переможець. So, this is a person who wins. Yes? Player – гравець. This is a person who plays. Footballer. This is a person who plays football. Отже, це людина, яка грає у футбол. Отже, ми можемо сказати, що we can add ER to some verbs and nouns to make a person. Ми можемо додати закінчення ER, тобто суфікс ER до деяких дієслів і іменників, щоб утворити назву людини, так, яка виконує ту чи іншу activity, діяльність. If the spelling is vowel plus consonant plus vowel, you must double the last letter before adding ER. Якщо за правописом слово закінчується на голосну, приголосну, голосну, то ви повинні подвоювати останню літеру перед ER. Наприклад, win, winner. Перемагати, переможець. If the word already ends in E, add ER. Якщо ж слово вже закінчується на E, то додавайте просто R. Okay, so now let's make people from these words. Давайте утворимо назву людей від цих слів. Okay, clean, cleaner. Прибирати, прибиральник. Climb, climber. Займатися альпінізмом, альпініст. Dance, dancer. Танцювати, людина, яка танцює. Dive, diver. Пірнати, так, дайвер. Golf, golfer. Гольфіст. Так, photograph, photographer. Photograph, photographer, yeah, so run, runner. Sing, singer. Ski, skier. Лижник. Swim, swimmer. Teach, teacher. And work, worker. Good. Таким чином ми з вами утворили від дієслів та іменників назви людей, які займаються тією чи іншою діяльністю. Good. Make some sentences using at least one word from exercise 1. Утворіть декілька речень, використовуючи хоча б одне слово з вправи 1. І одне слово з вправи 3. Yeah? So in pairs, compare your sentences. There were lots of photographers at the sports tournament. Було багато фотографів на спортивних змаганнях, на турнірі зі спорту. Okay, the next one. There was a diver who took part in competitions, yes? Був дайвер, який брав участь у змаганнях. Або, наприклад, so I met a photographer who was a professional, yes? Я зустрів фотографа, який був професіоналом своєї справи. Good. Well done. Переходимо до наступної вправи. Це у нас listening. So you will hear a girl called Lily talking to her dad about e-sports and mind sports. І так, ми почуємо зараз дівчинку, яку звати Лілі, яка розмовляє зі своїм татком про кіберспорт та інтелектуальні види спорту. Which of these words do you think you will hear? Котрі з цих слів ви почуєте? Listen once and tick the ones you hear. Окей, ну, якщо ми говоримо about e-sports, yes, кіберспорт, то це, мабуть, буде video games, just so tournament maybe. So if we talk about mind sports, it can be board games, card games, maybe, brain, not equipment maybe. Okay, but medal. So now let's listen once and tick the ones you hear.
How was school today, Lily?
It was really interesting, Dad. We talked about the Olympics. Did you know that some people want to add e-sports and mind sports to the Summer Games?
Eh? I know what the Olympics are, but e-sports, mind sports, what are they?
<laughs> Don't worry, Dad. I didn't know what they were until today. E-sports are video games, and mind sports are things like chess and some other board games and card games, ones that make you think hard.
I see. Well, I'm not sure, Lily. The Olympic Games are for sport. And surely video games and chess aren't sport. You sit down to play both of those, and you don't use your body at all.
But sport isn't just about being fit and strong, Dad. You have to use your brain as well if you want to win.
I suppose so. I play football, and it's really important to think about what you're doing when you play. But it's also about running and kicking, and how well you move the ball.
Well, lots of chess champions and video game stars work hard to stay fit, you know. They know it's good for their brains to be fit.
Well, maybe. But there are lots of important chess competitions already. It doesn't need to be in the Olympics.
But the other competitions aren't as famous as the Olympics, are they? An Olympic medal is very special.
That's true, I suppose.
E-sports and mind sports are already in the Asian Games, you know. I'm sure they'll be in the Olympics in 10 years' time.
I don't agree. I don't think they'll ever be in the Olympics.
Okay. I think I've heard everything except equipment, price and tournament. Можливо, я не права, але, здається, я equipment не почула, price і турнір. Okay, so read the sentences, then listen again and decide if the sentence is right or wrong. Okay. Lily explains to Dad what esports are. Лілі пояснює таткові, що таке esports. Ну, я думаю, що навіть слухати не треба. So it's right. Dad agrees that thinking is important in sport. Okay. No, that's wrong. He doesn't agree that thinking is important in sport. Yes? Ну, він вважає, що, в принципі, mind sports не варті того, аби бути в олімпійській програмі. Далі, Dad and Lily both think that Olympic medals are special. Yes. Тато і Лілі справді обидва думають, що олімпійські медалі – це щось особливе. And the last statement. Dad and Lily both think that chess will be in the Olympics one day. No.
Лілі думає, що шахи будуть в олімпійській програмі, but Dad so doesn't agree. Він не погоджується з цим. Well, now talking points, watch the video and ask and answer the questions. Прогляньмо зараз відео, а далі даємо відповіді на ці питання про вас уже.
This film looks at games. I love playing board games. I play them every Sunday with my friends. What board games do you have at home?
I have Monopoly, the Cardiff version.
At home I have chess and Scrabble.
What board games do you have at home?
Scrabble and Monopoly.
And how often do you play Monopoly?
In the holidays.
I don't really get a chance to play board games.
And how often do you play Scrabble?
Mostly on the weekends.
Do you like playing chess?
No.
I would like to play chess, but it's too hard.
Are you good at chess?
I'm not bad, but I think I'm the best in my family.
Do you think that games like chess should be in the Olympics?
Yes, because it needs a lot of practice.
I don't think chess should be in the Olympics because it's more of an intellectual game.
I think they should have their separate Olympics.
Okay, so now watch these questions, yes? So, what board games do you have at home? Які настільні ігри у вас є вдома? So, how often do you play board games and do you like playing chess, for example? Are you good at it? Як часто ви граєте в настільні ігри? Чи любите ви грати в шахи, так, і наскільки гарно ви в них можете грати? Do you think that games like chess should be in the Olympics? Why, why not? І ваша думка, так, особиста, чи повинні будуть бути chess, шахи в програмі Олімпійських ігор, чи ні? Why, why not? So try to explain, try to tell the reason, yes, why you think so. I guess, I think, yes, in my opinion, they should be in the Olympics, like esports as well. Yes. Okay. So, speaking, говоріння. In small groups, talk about the sentences. У маленьких групах обговоріть дані речення. Say if you agree with them or if you don't, and say why. Скажіть, чи ви погоджуєтесь з ними, якщо ні, то скажіть чому. So use the phrases in the box to help you. Використовуйте фрази з таблички, аби допомогти собі, так? So, esports are not sports because you don't have to be fit. Кіберспорт не спорт, тому що вам не треба бути в гарній формі. So, I don't think so, because I think that you should be fit, yeah. Not maybe physically, but mentally. Okay, it's a good idea to have esports in the Olympics. Гарна ідея мати кіберспорт в програмі Олімпійських ігор. So, I agree. I suppose so, that it's really important nowadays especially. So, the third one, thinking and using your brain is important in every sport. Мислення і використання свого інтелекту важливо в кожному спорті. I think, yes, I see. I think so that's really important. Because so athletes, for example, so should be prepared not only physically but also mentally. So, and the last one, mind sports will be in the Olympics in 10 years' time.
Угу. Інтелектуальні види спорту будуть в Олімпійських іграх за 10 років. I think yes. Я гадаю, навіть faster, швидше. Okay, maybe. I'm not sure, but maybe yeah. Good. So discuss these questions using these phrases. I think. Я вважаю, I don't think, я не вважаю. I agree, I don't agree. Я погоджуюсь, не погоджуюсь. I suppose so, I see. So that's true, правда. I'm not sure, не впевнений, maybe, можливо. Okay, good. Запрошую ще раз вас долучитися до нашого спонсорського ком'юніті, підписатися на канал, ну і, звичайно, працювати разом над вдосконаленням граматичних навичок, лексичних навичок читання, письма. That's all for today. Наразі це все. Ми сьогодні з вами завершили 9 unit Sports, Games and Activities, як за підручником, так і за робочим зошитом, граматичним довідником і тестами. Ну, а зараз я вас запрошую до 10-го юніту на наступний урок. В наступному відео вийде вже початок перший урок за 10-ю темою Useful Websites. Будемо говорити про корисні вебсайти. Goodbye, good luck, до зустрічі! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.